Сьогодні про таке. Українські далекобійні удари. Атаковано нафтобазу в Російській Республіці Комі. Це майже дві тисячі кілометрів від українського кордону. Ситуація на фронті. Ворог кинув до ста тисяч особового складу на Донеччину. Зе Ес У наступають на Куп'янському напрямку. Обмін українськими територіями? Спекуляції і конкретика за чотири дні до зустрічі президента Трампа з диктатором Путіним. Позиція України і Європи. Володимир Зеленський про глобальну російську загрозу. Фрідріх Мерц про припинення вогню або посилення тиску на Росію. Кая Каллас про повернення всіх тимчасово окупованих територій. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Дрони Ес Бе У вдарили по Арзамаському приладобудівному заводу на Росії. Він виробляє комплектуючі до крилатих ракет. Легітимна ціль. Надходить інформація про щонайменше чотири прильоти по підприємству. Також атаковано нафтобазу в Російській Республіці Комі. Допоможу вам краще зрозуміти те, що відбулося. Республіка Комі розташована на відстані майже дві тисячі кілометрів від українського кордону. Якщо що, то до Москви десь шістсот кілометрів. Просто кажу. У Генштабі підтвердили ураження Саратовського ен пе зе. Внаслідок влучання бе пе ел а на території підприємства зафіксовано вибухи та пожежу. Потужність цього заводу становить до семи мільйонів тонн нафти на рік. Повітряні сили України завдали високоточного удару по командному пункту окупантів на Херсонщині. Знищено близько двадцяти п'яти загарбників, ще більше десяти зазнали поранень. Розвідка повідомляє, що серед ліквідованих кілька офіцерів-високопосадовців. Саме через влучні українські атаки в Кремлі заговорили про припинення вогню у повітрі. Напрошується висновок, що такі удари є дуже болючими для окупантів. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон шістдесят чотири тисячі двісті сорок солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири російських танки, сім бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом ворог кинув до ста тисяч особового складу на Донеччину. Вірогідно, його мета – взяти під контроль Покровськ. Цей напрямок для росіян є ключовим. Вони намагаються наступати і відрізати місто з двох напрямків – південного заходу та північного сходу. Окупація міста значно ускладнить українську логістику і стане новим плацдармом для продовження російського наступу. Далі про ситуацію на фронті.
Прикриваючись можливим припиненням вогню, армія Р Ф активно перекидає на фронт колони бронетехніки, танки і живу силу. Судячи з опублікованих відео, окупаційна техніка рухається у бік Запорізької та Донецької областей. На думку військових експертів, саме там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом.
Сейчас степень реализации, она далека от, скажем так, поставленных планов, благодаря героизму наших защитников. Но вот куски территории могут сказать, что вот давайте мы эти куски территории обменяем. Мы полностью оставим Сумскую область и Харьковскую область, а вы нам, пожалуйста, передайте то, что мы записали в свою так называемую конституцию. Там, куски Донецкой, части Донецкой, половину Донецкой, которая осталась, там, процента тридцать-сорок, половину э, Херсонской, половину Запорожской области. Вот такой вот разговор может пойти.
Тисне на Україну російський диктатор і на дипломатичному рівні. Не маючи особливих успіхів на лінії фронту, Путін все одно не полишає надії урвати собі все нові і нові шматки України.
Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях.
Якщо Путін не хоче миру, його потрібно змусити його захотіти. Саме для цього Україна і Європа представили свій власний план припинення війни. Як пише The Wall Street Journal, першим етапом будь-якого врегулювання має стати припинення вогню. Також у плані йдеться, що обмін територіями можливий лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія має вивести свої з інших.
Перше, має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить, саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге, Україна та всі партнери однаково сприймають необхідність припинення вогню, припинення вбивств. Тільки один суб'єкт цьому протистоїть. Це Путін.
Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого.
При цьому, як стверджують західні журналісти, європейські чиновники наполягають, щоб будь-які територіальні поступки з боку України підкріплювалися сильними гарантіями безпеки, зокрема потенційним членством України в НАТО.
Потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Не припинення вогню колись там, потім, через місяці, а негайно.
А поки перемир'я не настало, Зе Ес У продовжують силою гнати окупантів з нашої землі. Так, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку вже другий день поспіль. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими в інтернеті, Зе Ес У нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кондрашівки. При цьому у зведенні днем раніше аналітики повідомляли, що українська сторона просунулася також на південний захід від Радківки, що на північ від Куп'янська. На додачу наші сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Безсалівка, що на Сумщині. За даними Генштабу, в операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. В результаті операції ворог зазнав серйозних втрат. Тим часом окупанти близькі до напівоточення Покровсько-Мирноградської агломерації, констатують військові аналітики. У районі Родинського ворог просунувся на добрих чотири-п'ять кілометрів. Основні бої зараз ведуться в районі залізниці на перегоні Дорожно-Родинська.
Географически еще не окружен э, воинское формирование, но э, логистика практически перерезана, и что-то привозить, что-то вывозить уже не практически, ну, становится невозможным.
Росіяни намагалися увірватися і до самого Покровська. Із ста п'ятдесяти окупантів дійшло до міста близько тридцяти, але й ті результатів не досягли. Проте військові експерти не виключають, що Зе Ес У можуть бути змушені залишити місто, якщо натиск окупантів не послабшає. Однак поки що передумов до цього немає. І наші захисники мужньо відбивають навали ворога.
Если суждено так, что нам придется оставить Покровск, то лишние два-три дня или там даже неделя э, нахождения наших войск в в этом городе и потом отход не, не оправдывает себя. За год боевых действий возле Покровска достаточно много перебили, скажем так, живую силу техники врага. Свою, скажем, военную миссию Покровск уже можно считать выполнил несколько раз. Поэтому давайте к этому относиться спокойно. На войне иногда приходится отступать для того, чтобы отойти на, на другие позиции, где, может быть, будет проще держать оборону. Никакие там ворота не открываются, свободные какие-то пространства, куда россияне могут существенно продвигаться, ничего такого.
Але й в самих жителів Ерефії там, за поребріком, справи, м'яко кажучи, йдуть не дуже. Росіяни, як і українці, звикають до життя під постійними обстрілами. От тільки на відміну від армії Р Ф, З С У завдає ударів виключно по військовим цілям, а не по мирним громадянам, як Путін. Цієї ночі невідомі дрони атакували Саратівську область. Росіяни масово скаржаться на вибухи та пожежу в обласному центрі в районі місцевого нафтопереробного заводу, який і став законною ціллю безпілотників.
Господи, помоги! Что делать, пальцы пролили?
За даними російських ЗМІ, цієї ночі над Саратовим і Енгельсом прогриміла ціла серія вибухів, а саме близько восьми. Росіяни стверджують, що нібито працювала П П О, а також було видно спалахи в небі. Проте Н П З, що палає, явний доказ поганої роботи протиповітряної оборони окупантів.
Пиздец, там что-то ебануло жестко, блядь, там пиздец, господи. Ебать.
В аеропорту Саратова ввели тимчасові обмеження на прийом та випуск літаків. Крім того, губернатор російського регіону заявив про загрозу повторних атак дронів.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, будь ласка. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Запоріжжя під ударом. Росія скинула каби на центральний автовокзал і університетську клініку Запорізького медичного університету. Множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини отримали двадцять людей. Пошкоджені і житлові багатоповерхівки.
Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах вони знову продовжили забирати життя.
Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну. Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах.
Тільки нещодавно розповідав вам про те, що росіяни почали оснащувати шахеди протитанковими мінами. І от стало відомо, як саме вони використовують ці дрони. Окупанти мінують дороги загального користування. Дрони скидають протитанкові міни просто на автошляхи. Терор, як він є. Будьте максимально обережні. У найближчу п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, в Алясці відбудеться зустріч президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владимиром Путіним. Основна тема – завершення російської війни проти України. Ну або швидше припинення вогню як крок в напрямку завершення війни. Конкретики мало, але є сила силенна припущень щодо того, що саме вимагатиме Путін і на що погодиться Трамп. В низці ЗМІ з'явилися публікації про можливий обмін територіями. От тільки там чомусь йдеться про обмін одних українських територій на інші українські території. Та й погодьтесь, дивно обговорювати долю України без участі самої України. Так вважають і європейські партнери. З цього приводу висловився канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, територіальні питання мають обговорюватися за участі України та Європи. Він анонсував розмову з президентом США Дональдом Трампом. Мерц наголосив, що Європа разом із США готується до перемовин і не кине Україну на призволяще. Пан канцлер сподівається, що до діалогу буде залучений Володимир Зеленський, а наслідком саміту стане або посилення тиску на Росію, або угода про припинення вогню. Україна та Європа підготували свої умови для Кремля, без виконання яких Київ не піде на укладення миру з країною-агресором. Проміжні підсумки того, що зараз відбувається довкола мирного процесу, у сюжеті.
Місце зустрічі – Аляска. п'ятнадцятого серпня президент США та російський диктатор проведуть першу очну зустріч. За інформацією американських ЗМІ, до зустрічі також може приєднатися Володимир Зеленський.
Білий дім розглядає можливість запрошення Зеленського на Аляску. Трамп має намір зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним на Алясці у п'ятницю, щоб обговорити можливе припинення вогню в Україні.
Вперше в історії лідер російської держави відвідає американську Аляску, землю, яка колись була продана Москвою Вашингтону.
Можно найти как какие-то подводные камни вот в этом месте, но так и какие-то логичные, э, логичные причины, почему э, стороны согласились на Аляску. На Аляска интересно, конечно, для Трампа. Почему? Потому что это свидетельство силы, то, что он выше Путина, да, Трамп выше Путина, потому что когда-то Аляска была российской, но сейчас она территория Соединенных Штатов Америки.
Для Путіна американський штат зручний насамперед з погляду безпеки та логістики. Всього чотири кілометри протоки відокремлюють територію кремлівського параноїка від Аляски.
Это его пунктик, это его боль. Он очень относится серьезно к вопросу любой безопасности, связанной с собой, биологической, ну, абсолютно любой. Поэтому, да, поэтому проблема была не в том, что там ордер, ордер эм ка эса, что в каких-то странах его могут задержать, могут не задержать. Проблема была основная в том, что Путин просто-напросто боится вылетать с территории Российской Федерации и вообще, как говорят очевидцы, не сильно-то и часто из бункера вылазит.
Напередодні, можливо, доленосних переговорів Україна та лідери Європи скоординували свою позицію.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Ми залишаємося рішучими у підтримці України, працюючи в дусі єдності та спираючись на роботу, розпочату в межах коаліції рішучих. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу і безпеку.
Слідом за анонсом зустрічі Трампа та Путіна на Алясці у Лондоні зустрілися високопоставлені представники США, України, Британії та багатьох європейських держав. Американські ЗМІ стверджують, що зустріч призвела до значного прогресу на шляху до припинення війни.
Україна та Європа виступають проти пропозиції Путіна щодо припинення вогню. Європейські держави та Київ представили свій план припинення війни після того, як Путін зажадав територіальних поступок, а Трамп заявив, що зустрінеться з російським лідером наступного тижня.
Крім власного мирного плану, Європа висунула США в особі віце-президента Джей Ді Венса червоні лінії, які мають бути враховані у будь-яких переговорах з Р Ф.
Обговорили подальші кроки на шляху до миру. Підтримка України з боку Великобританії залишається незмінною, і ми продовжуємо працювати над досягненням справедливого та міцного миру.
Ключова червона лінія України – жодної торгівлі територіями та обміну на фантомні обіцянки та брехливе перемир'я з Кремлем. Результатом будь-яких домовленостей мають стати непорушні гарантії безпеки для України. Аляска не має стати синонімом Будапешта та Мінська.
От і посол США при НАТО Меттью Віттакер вважає цілком можливим, що Володимир Зеленський долучиться до саміту в Алясці. Він також прокоментував територіальне питання.
Жодні великі території чи регіони не будуть просто віддані, якщо за них не боролися і не здобули на полі бою. Але я повертаюся до того, з чого почав. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. Ми могли б врятувати тисячі життів завдяки угоді. І я вважаю, що завдяки комунікації обох сторін, завдяки зустрічі президента Трампа в Алясці в п'ятницю з одним або обома учасниками конфлікту, це дуже хвилююче. І я думаю, що саме президент Трамп є єдиним, хто реально може цього досягти.
Про обмін територіями говорить і американський сенатор Ліндсі Грем. За його словами, жодна зі сторін не досягне абсолютної військової перемоги, тому доведеться сідати за стіл перемовин і домовлятись.
Подумайте про Східний і Західний Берлін як приклад того, як конфлікт може бути врегульований, хоча б на певний час. Північна та Південна Корея перебувають у стані перемир'я, і остаточного врегулювання там ніколи не було. Але я мушу бути з вами чесним. Україна не вижене кожного росіянина, а Росія не дійде до Києва. Тож у фіналі будуть певні обміни територіями.
Ну що, як бачите і чуєте, обговорення ведеться на рівні «що може бути». От і очільники Ем Зе Ес країн Є С проведуть сьогодні зустріч, щоб обговорити можливі наслідки перемовин Трампа з Путіним. Можливі. Про це повідомляє Reuters. Голова європейської дипломатії Кая Каллас наголосила, що США можуть змусити Р Ф сісти за стіл серйозних перемовин, а будь-яка угода з Москвою має враховувати позицію України та Є С. За словами Каллас, мир має ґрунтуватись на міжнародному праві та передбачати повернення всіх тимчасово окупованих територій України. Водночас угода не повинна стати трампліном для нової агресії Р Ф. Чекаємо на п'ятницю, але тем для обговорення і без зустрічі Трампа з Путіним чимало. Тут віце-президент США Джей Ді Венс дав інтерв'ю Fox News і сказав, що Сполучені Штати завершують фінансування війни в Україні.
Ми сказали європейцям дуже просто. По-перше, це у вашому регіоні, буквально біля ваших дверей. Ви маєте активніше включитися і відіграти більшу роль у цій справі. Якщо цей конфлікт вас так хвилює, то ви повинні бути готові діяти більш безпосередньо, більш суттєво і фінансувати цю війну самостійно. Президент і я, і, думаю, Америка загалом, ми завершуємо фінансування війни в Україні. Ми хочемо досягти мирного врегулювання, зупинити вбивства, але, як я бачу, американці втомилися постійно надсилати свої гроші, свої податки на цей конфлікт. Якщо ж європейці хочуть проявити себе і купувати зброю в американських виробників, то ми не проти. Але самі ми більше цього фінансувати не будемо.
Важливо зазначити, що Україна вже зараз не отримує від США прямої фінансової допомоги. Ну, для прикладу, за американську зброю платять європейські партнери. Тому Джей Ді Венс скоріше констатував факти, а не ділився планами. Тим не менш, додав тем для обговорення, аби був здоровий. Наостанок, знову про можливе припинення допомоги. Уряд надійного та ефективного партнера України – Чехії – незабаром може очолити відвертий симпатик Путіна, людина, яка виступає за припинення військової допомоги Україні. Деталі у сюжеті.
Україна невдовзі може втратити одного з важливих союзників у Європі. Чехія напередодні парламентських виборів провела опитування громадян, згідно з яким перемагає проросійський голова партії АНО Андрій Бабіш.
Já už jsem gratuloval všem předsedům, dostali do sněmovny a doufejme teda, že budou chtít s námi vyjednávat.
Я уже поздравил всех председателей политических партий, которые прошли в парламент. Мы надеемся, что они захотят сотрудничать с нами.
Já si myslím, že by bylo dobré mít pro naši zemi stabilní vládu.
Думаю, было бы хорошо создать стабильное правительство для нашей страны.
Так, у європейських столицях вже існують побоювання, що повернення Бабіша до влади може підірвати підтримку України з боку інших центральноєвропейських країн та зміцнити позиції угорського прем'єра Віктора Орбана та словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо, пише видання Neue Zürcher Zeitung.
Насправді, засновник популістської партії АНО регулярно применшує небезпеку для Чехії з боку Росії і хоче підштовхнути Україну до швидкого мирного договору. Він також хвалить прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана як приклад для наслідування.
При цьому сьогоднішнє керівництво Чехії відзначається досить сильною підтримкою України. В країні знаходиться найбільша кількість українських біженців на душу населення. Також уряд регулярно підтримує ініціативи на користь офіційного Києва, виділяє фінансові та військові пакети допомоги, а також ініціював створення коаліції з пошуку боєприпасів для Зе Ес У. Усі подібні дії із приходом до влади Бабіша можуть зникнути, вважають аналітики.
Бабіш нещодавно заявив, що уряд, який очолює АНО, припинить ініціативу з боєприпасів, а також подальше постачання чеської зброї до Києва. Він також відкидає збільшення витрат на оборону, щойно узгоджене в НАТО, а також ставить під сумнів обов'язок надавати допомогу відповідно до п'ятої статті Альянсу.
Незважаючи на таку позицію, мандатів у парламенті, щоб одноосібно вершити долю Чехії, у партії Бабіша не вистачить. Її рейтинг, згідно з опитуваннями, становить близько тридцяти відсотків і недостатній для більшості. І ось тут починається найцікавіше, кажуть експерти, адже ключовим чинником зовнішньополітичного курсу буде те, з ким АНО сформує коаліцію.
To je, to je ten jejich slogan, ANO.
Девиз АНО «без болтовни», поскольку избирателям партии нравится более авторитарный стиль управления.
Ймовірний сценарій для Бабіша полягає в тому, що його партія отримає парламентську більшість лише із вкрай правою Ес Де Пе Ен Томіо Окамури, прихильниками Путіна. Ес Де Пе Ен вимагає проведення референдумів щодо виходу Чехії з Є С та НАТО. Крім того, у її списках є проросійські кандидати, які розповсюджують кремлівську пропаганду. Однак є й інші варіанти – об'єднання із проукраїнськими політиками, які не дозволять разом згорнути всі програми підтримки Києва.
Я думаю, що будуть сутички як між різними партіями, так і не можна виключати конфлікти всередині між окремими політиками, тому що ми вже зараз бачимо, як розвивається предвиборча кампанія. Якою саме буде коаліція, поки що теж не ясно. Це точно будуть складні угоди та союзи. Тож я чекаю досить несподіваних рішень.
Зазначу, що парламентські вибори в Чехії відбудуться уже в жовтні цього року, після чого і стане зрозумілим, наскільки зміниться позиція Праги щодо її сьогоднішніх партнерів.
Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео і до зустрічі!